Перші вибухи пролунали у Білопіллі рівно опівночі. За попередніми даними, росіяни застосували для знищення райцентру новітні винищувачі Су-35. 10 керованих авіаційних ракет ворог спрямував просто у центр Білопілля. Ось так виглядає місто після нічної атаки. Рятувальники розбирають завали. Вже відомо, що основною ціллю окупантів були адміністративні об'єкти та інфраструктура. Авіабомба потрапила якраз у відділок поліції. Там загинув 37-річний поліцейський Вадим Листопад. Без батька лишилося двоє дітей. Ще п'ятеро правоохоронців, які були на зміні, зазнали важких поранень та госпіталізовані. Поранені ще четверо цивільних. На одній зі стін районного управління поліції висять неушкоджені ікона та портрет Шевченка. Все решта – суцільні руїни.
Це школа в Білопіллі, верніше те, що від неї лишилося.
А ось так виглядає Білопільська школа. Там, за даними міського голови, загинув сторож. Одночасно із потужними розривами ракет окупанти розпочали масований обстріл Білопільської громади. Більше 3 годин гатили із градів та ствольної артилерії. Це один із найпотужніших обстрілів міста з початку Великої війни.
Це був кошмар, тому що з 12 години почалося обстріл території всіма можливими видами зброї. Це були, ми розуміємо, шахеди, це були ракети, це була авіація, це були гради, і це була ствольна артилерія, причому великого калібру, і причому були одночасно з різних місць, люди взагалі не розуміли, що відбувається.
У громаді є влучання в школу, сільраду, дитсадок. Пошкоджені 8 багатоповерхівок та 10 приватних будинків, всі без шибок. Загалом за ніч зафіксували близько 100 прильотів по місту Білопілля, селам Вири, Річки та Ворожба. А селище Миколаївку атакував дрон «Камікадзе». В ангарі тракторної бригади згоріли декілька комбайнів.
Ми втратили можливість навчати дітей у одному з густонаселених мікрорайонів міста, де діточки здобували свої знання, ходили до дитячого садочка. Поліцейська дільниця втрачена, повністю знищена. Це дуже велика втрата, це практично знищений Білопільський машинобудівний завод, практично знищений, він припиняє свою роботу, тому що всі потужності виробничі не підлягають відновленню.
Цілу ніч на місцях влучань ворожих снарядів працювали надзвичайники, ліквідовували пожежі в житловому секторі. З-під завалів вдалося врятувати людину. Правоохоронці фіксують наслідки обстрілів. Досудове розслідування злочинів, вчинених росіянами, вже розпочала СБУ.